Так, лишилось у нас 19% батареї на камері. І ми мусимо вкластися в тих 19% і прийти до каньйончику. Тому чалапаємо швидко. Привітики, шановне панство, дорогі підписники, а також гості каналу. Ми продовжуємо нашу мандрівку. Тільки що ми побували на гроті Прийма і зараз рухаємося в сторону Львівського каньйону, справжнього каньйону неподалік Львова. Зараз ми фізично є десь на південь від Миколаєва і ось так рухаємося по навігатору до своєї мети. Одним словом, панове, йшли ми по нашому навігатору, який нас тут виляв-виляв по лісі. У лісі ми зустріли кількох грибників. І на питання, щоб підказали нам дорогу, всі розвели руками і нічим сказали, не можемо допомогти, самі не знаємо, де то. Але ми ніби прийшли. Ну, умовно прийшли по навігатору, буквально якихось ще 200 метрів приблизно. Але я тако дивлюся, за спиною в мене гора капець. Ми спускаємося вже десь хвилин 15. Переді мною так само гора. Не знаю, чи камера передасть масштаб підйому. І ото ще треба спуститися донизу. І ніби якщо вірити навігатору, то ось там прямо перед нами має бути оцей сухий каньйон. Ну, я не знаю, який то сухий каньйон. Мені чомусь він більше нагадує, як вам сказати, отакий величезний яр. До речі, в навігаторі там по-різному якось Львівський каньйон називають, ще якось сухий каньйон. Не знаю, який він там. Походу, сухий точно, бо річки я тут не бачу. Ой, якось ще би спуститися. А саме головне потім вернутися до автомобіля. Ми зробили одну дуже важливу помилку. Ми не поставили геомітки. Так. Оксана? Ну що, туди чи не туди? Ніби туди.
На фотографіях, правда, там є ціла купа ще таких якихось скальних виступів, але ми наразі поки що тих скальних виступів не побачили. Продираємося лісом вперто. По ідеї, наша мандрівка вже би давно мала закінчитись. Але ми ж не такі, ми премось до останнього. Тут капець. Мушу почекати дружину, бо зараз ще як вона забрала два телефона. Щось там фотографує. Вже місця на її телефоні не вистачає. Так що зараз ще заблуджуся, буде капець. Собі не уявляєте, який я забембаний вже тим лаженням по тому лісі. Але таке відчуття, що ми вже, ну, знаєте, удача ось-ось вона. І не хочеться вертатись. У мене таке, ну, переконливе відчуття, що ми фактично прийшли. Зараз ще для підтвердження подивимося по навігатору, чи це саме те місце вказано. Але, ну, по вигляду, ніби воно. Тому що справа, подивіться, які величезні уступи. Зліва. О. Капець, каменюри то повідвалювалися. Це дійсно справжній каньйон. Ну як справжній? Манюсінький каньйончик такий. От. З двох сторін круто піднімаються схили вгору. Тут такі каменюри, пісковика, враження або вапняка. Всі вони вкриті мохом. Чесно кажучи, не віриться. Ще буквально хвилин 10 тому, коли я ліз через той ліс, я думав, та все, капець, заблудилися. Не знайдемо ми того. І треба вертатися, але якось так пересилив себе, бачите.
<laughs> Каньйон. То навіть не каньйончик, то якийсь каньюсик. Манюсінький. А вона та сипеться. Сковичок розмитий. А тут ще, бачите, є такі сходинки, хтось зробив, щоб вилізти трошки вище. Не знаю, чи мені це вдасться, бо камеру тримаю в руках. Але спробую. Ой. О, доліз. Фух. Фух. Ну, скільки тут? Метрів 50, напевно. Довжина того каньйончику. А тут ще є виступи. Все, і далі пішов яр. Фу-ху-ху-ху-ху. І знаєте, в такий момент я би мав вже з вами, шановні глядачі і підписники, гості каналу, прощатися. Дякувати вам. Але не спішіть, тому що є ще таке бажання. Зараз от ми повернемося до нашого автомобілю і я виправлю свою помилочку. Ми під'їдемо до кар'єру, де видобувається вапняк. І ще вставлю цей ролик декілька хвилин з кар'єру, якщо все буде добре. А там вже що? От справжня дружина. Коли чоловік лізе туди, і вона лізе. Слизько, та? А ти собі уяви, що тебе в яму кинули. І треба вибратися.
Чуєш, Андрій? <laughs> Давай допомагай мені.
Ага. Ось ми повертаємося і фактично хочу показати, звідки би ми мали заходити в той каньйончик, а не так, як ми заходили. Ну нічого, тепер будемо знати.
А тудою ми повертаємося. Йдемо шукати нашу машинку. Як каже моя дружина, гріх таку красоту не зазняти. Зупинитись і зазняти. От ми, бачите, звідти прийшли. І рухаємося. Рухаємося назад. Все в зворотньому порядку. Такі хрести. Ось старовинні. Правило ставилось на околиці села. Воно перехресті доріг. Або на місцях якихось загибель, не знаю, що тут тяжко, тяжко прочитати. Так, і як я обіцяв, зараз я вам покажу, як виглядає кар'єр Миколаївського цементного, де видобувають вапняк. От зараз ми в одному місці, а потім я ще чуть-чуть під'їду. От бачите, оця територія, там одна ділянка, де стоять ескаватори вдалині, я вже взяв масштаб максимальний, в двієчку поставив. Там значно глибше вже зняли, а оце все, що перед нами, це знятий ґрунт, і цю територію ще будуть повністю розробляти. Бачите, там на горизонті видно Карпати, хмарне небо таке, і поміж хмар ще виступають такі промінчики сонця. Це вже далеко за другу половину дня, десь година п'ята доходить. Так що ось такі красоти. Добре, поки є ще заряд 6%, їду ще вам покажу одне місце. От тут, бачите, кар'єр значно глибший. Ось такими уступами. Розробляють його поступово. От стоїть, бачите, один відбійник і ескаватор. І сюди машини приїжджають, навантажують вапняк і везуть його десь там на завод, де його подрібнюють і виготовляють цемент. А там сама глибша ділянка. І колись рано чи пізно всю ту територію будуть рекультивовувати. Скоріше за все, тут буде якесь, певно, озеро або став. Заповниться все водою, буде доволі глибоке. Що, друзі, я думаю, це цілком саме той момент, на якому можна вже остаточно попрощатися. Тому кажу вам всім па-па, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і слідкуйте за каналом, бо будуть ще нові відео. Па-па!